По крайней мере, сейчас делается то, чтобы как можно меньше вышло с этого СВО. Они относятся к нам действительно как к батарейкам, к матрице, там, я не знаю, расходный материал.
А у нас дикие потери, у нас мясные штурмы. У нас бросают массово таких, как Эрнест и Гудвин, на обнуление. Просто вот их история всплыла, а сколько еще безвестных таких групп сгинули, не записав видео. И это действительно проблема, потому что не просто так предлагают уже совсем безумные деньги за контракты, все равно люди не идут.
Не так давно интернет был, если не взорван, то изрядно взбудоражен аудиозаписью, в которой якобы Александр Юрьевич Бородай э, высказывает свое отношение к добровольцам, воюющим сейчас за Родину.
Это люди, которые с социальной точки зрения, как кажется людям в пиджаках, не представляют большой ценности.
Там сказано, что вот те все добровольцы, которые сейчас пошли в окопы, мерзнут, мокнут и погибают там за отечество, становятся инвалидами, получают ранения, они лишние люди в нашей стране и в нашем государстве. И, соответственно, государство их туда отправило, чтобы от них избавиться. Вот если совсем просто говорить, такая оригинальная концепция. Помимо того, что оскорбили, не, не побоюсь этого слова, всех добровольцев, назвал их лишними людьми, там еще есть интересная очень фраза, что типа это же ланскнехты, люди, которые идут за деньги. Вот мы вам типа много платим, а вы идете воевать. Какие вы добровольцы, вы наемники. Вот два момента, которые всех слушателей сильно покоробят. Государство, если оно хочет иметь надежных защитников, не имеет права никоим образом позволять себе демонстративное пренебрежение теми, кто за него жизнь отдает. Что бывает с государством, если оно такое пренебрежение позволяет себе? Очень много есть негативных примеров. Самый крайний пример – семнадцатый год, когда защитники Отечества бросили фронт, ушли, и что из этого получилось? А не иметь наглость порицать последних своих защитников, говорить, что они лишние люди в стране. Скажите мне, пожалуйста, вы за все эти годы сумели выработать, товарищи элита, идеологию, концепцию, мировоззрение, воспитание, что-то, что вело бы людей в бой для защиты Родины? Извините, вы сами верите в деньги, и кроме денег вы ничего не выработали. Ничего удивительного, что вы можете предложить воюющим только деньги, и что мы берем от вас только деньги, потому что от вас больше нечего взять. Вы не в силах предложить какие-то яркие образы, какие-то убедительные идеалы и какие-то цели, которые вели бы людей. Так что это претензии, знаете, к зеркалу.
Бородай все правильно сказал. Единственный момент он упустил, что вот эти лишние люди чрезвычайно нужны, нужны системе. Собственно, поэтому Их держат на фронте вот, бессрочными контрактами. Ну, по крайней мере, сейчас делается то, чтобы как можно меньше вышло с этого СВО. И я уверен тоже в том, что даже если вот СВО закончится, как я предполагаю, да, в следующем году, просто так всех не отпустят. Вряд ли. Они относятся к нам действительно как к батарейкам, к матрице, там, я не знаю, расходный материал.
Цього тижня ворог намагався найбільш активно діяти на підступах до Куп'янська, на Курському фронті, проте основні зусилля ворог концентрував саме на Покровському і на Курахівському напрямку. Коли ми говоримо про Курахове, то ворог здійснював атаки на цей населений пункт з трьох напрямків: це з півночі, з півдня і зі сходу. Північ – це рух якраз від Сонцевки на Старі Терни, а також від майже захопленої Ільїнки вздовж північного берега Каховського водосховища. Зараз ми це гарно бачимо на цій мапі. Мета з цієї ділянки противника вийти на, на трасу Курахове-Запоріжжя. Це головна логістична артерія для Курахова, аби ускладнити забезпечення наших військ. З півдня ворог просувався до Дальнього, і це досить небезпечний тренд, тому що це на ділянці від між Дальнім та Успенівкою утворилася така кишеня, яка досить небезпечна для бригад, які утримують оборону на цій ділянці. Це насамперед наша сімдесят дев'ята окрема штурмова бригада та тридцять третя механізована бригада разом з підрозділами територіальної оборони. Також тривають атаки на місто зі сходу. Тут ворог якраз е, намагається здійснювати цю тактику, яка була пробована на інших напрямках. Це малі штурмові групи, які намагаються пройти в Курахове, закріпитися в підвалах або будь-яких можливих ділянках. Потім на підтримку цих груп скеровуються інші підрозділи росіян, і тут важливо їх, ну, вчасно знищувати за рахунок усіх засобів враження, і це зараз роблять бійці сорок шостої окремої аеромобільної бригади, які стримують ці фронтальні атаки. Зараз у ворога тут перевага в живій силі за підтримки авіації та кабів. Ворог, ну, намагається потиснити нашу оборону, проте, хоча головні зусилля ворога зараз сконцентровані якраз на охопленні з флангів Курахового, це не означає, що немає тиску і на інших ділянках. Зокрема, коли ми говоримо про Покровську ділянку, то тут ворог не зупиняє своїх дій, і далі ми поговоримо про те, як саме наші військові тримають оборону на Покровському напрямку. Зараз до нас долучається Денис, це аеророзвідник другого батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади Шершні Довбуша, це якраз Покровський напрямок. Пане Денисе, вітаю вас на каналі Еспресо.
Резинка
Доброго вечора.
Хотів би, щоб ви трошки розповіли, що відбувається на вашому напрямку, тому що якщо ми там подивимося на мапи закордонних осінт та аналітиків, таке враження, що ворог зараз е, намагається якраз оце по трасі від е, Селідового рухатися на Покровськ, якраз е, штурмуючи позиції вашої бригади. Що відбувається, що можна зараз розповісти нашим глядачам?
Нет, сделал.
Е, все правильно, дійсно, ворог е, намагається просуватися по трасі з е, Селідового на Покровськ.
А? І мигалочка сюди. Окей. Все. Тепер ночник включаю.
Е, ну, доволі сильний тиск ми відчуваємо, хоча, безперечно, зараз більше, скажімо так, зусиль, е, ну, з того, що мені відомо, на Курахівському напрямку ворог застосовує, щоб продавити нашу оборону.
Вибери зум, у тебе на два. Газуй, так. Вічер піднімаємо, так?
Але на Покровському напрямку не зменшилась інтенсивність штурмів,
І ти куди в дим?
До дзвоночок, а не все.
кількість живої сили, яку застосовує ворог, теж не зменшилася.
Ну, ти, ти, ти.
Ну і, скажімо так, повернулося застосування поки що не таке масове, як після захоплення ворогом Авдіївки навесні, але повертається застосування броні або коробочок так званих.
Куди там темне пятно? Там трава не.
Тобто БТРів, БМП в зоні відповідальності нашої бригади.
А яка зараз інтенсивність цих ворожих штурмових атак? Скільки доводиться витримувати вашим бійцям на добу цих спроб противника протиснути через наші позиції на цій ділянці?
Е, ну, фактично штурми не зупиняються. Тобто піхота ворожа постійно пробує пролізти до наших позицій, накати постійні. Ну, буквально, може, кілька годин перерви на добу. А так вони свої спроби захопити наші позиції не припиняють.